Тренування, змагання, перемога. У Мілані відбувся 50-й ювілейний чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. Серед понад 8 сотень учасників із 70 країн перемогу для України здобула прикарпатка Ірина Федорів.
Наші основні конкуренти – це були канадки, які мають олімпійську медаль, і також іспанки, які цього року виграли чемпіонат Європи, китаянки, які також мають олімпійську медаль.
В чому ви були сильніші? Чи майстерніші?
Ми духом, ми українки, ми розуміли, що зараз ми повинні працювати на всі 100, ми були заряджені.
Тренується Ірина під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Пирога.
Все йшло згідно плану, який ми намітили по сезону, починаючи з жовтня місяця минулого року, як ми почали підготовку. Плавно рухались до чемпіонату світу. Ну і є результат, є медалі.
Ще одну золоту нагороду Україні приніс франківець Віталій Пристай. На чемпіонаті світу серед молоді до 23 років, що проходив з 23 по 27 липня, він разом із партнерами по екіпажу здобув перше місце у каное четвірці.
На жаль, конкуренти були і з неприємних країн, нейтральних, скажімо, але вони не завадили нам перемогти. Були також угорці, але якось так склалося, що у нас гонка дуже хороша вийшла, і ми з дуже хорошим відривом перемогли там більше однієї секунди, а в четвірці це майже корпус.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».